Доброго дня! З вами знову Щоденник капіталістки. Цей тиждень був такий проактивний, дуже багато і фінансових аудитів зараз, і команда у відпустці потрошки ходить, тому стараюся робити як можу, але виходить як завжди, як то кажуть. На цьому тижні там найкращий показник S&P 500 два рази вже пробивав потолок, криптовалюта пробивала потолок, всі тільки про це і говорять. Але в загальному сьогодні пробило, а завтра опустилося. Тому я на це не дивлюся, а я дивлюся, окей, піднялося, значить скоро опуститься, після цього знову підніметься. Але ви повинні розуміти, що фондовий ринок росте не завжди, крипта не росте завжди. Ми виходимо просто з нашого історичного досвіду і думаємо, ага, криптовалюта зросла там в 10 разів до того, і вона ще більше зросте, ще в 10 разів зросте. А хтось там думає, що фондовий ринок завжди буде зростати, і долар просто надрукують, і все. Але в реальності є макроекономічні показники, фінанси вже міжнародного рівня, і воно все одно буде трошки по-інакшому, як ми собі думаємо. Але недавно я передивлялася книгу одну «Психологія грошей». Я зрозуміла, що я не робила відео на цю книгу, але я би дуже хотіла поговорити реально про наші помилки, тому що от всі бульбашці живуть, а я би дуже хотіла, щоб ми також вміли критично мислити і аналізувати, що ж ми робимо не так. І сьогодні ми просто за 10 хвилин розберемо от найбільші грошові пастки, в які ми потрапляємо з нашим мисленням і з нашим сприйняттям інформації. І я сподіваюся, що це відео для вас буде корисним. Отже, я виділила для вас 10 основних пасток, в які ми потрапляємо, і перша з них – це пастка соціального порівняння. З малого-малого дитинства ми вчимося себе порівнювати, а порівнюємо ми себе з іншими. Порівнювати з оточенням, порівнювати з тим, що ми бачимо в соцмережах, порівнювати себе з дівчатками, хлопчиками, які зі мною ходять в дитячий садок, а у тої така блузочка, а у тої така іграшка, а у того такий портфельчик, а от я того не маю. Виходить так, що коли ми виростаємо, ми продовжуємо так думати, ми продовжуємо себе порівнювати з іншими людьми, а от у тої там більше підписниць, а у тої класно вийшло, а у тої класна, там, наприклад, кар'єра. Але в реальності, коли ми дивимося на соцмережі, ми повинні критично думати. Добре, а де це підтвердження цього всього, про що людина говорить? Тому що можна багато говорити, багато показувати, але в реальності потім починаємо перевіряти, а там нічого і нема. Тому не порівнюйте, будь ласка, себе ні з ким. Я сама грішу інколи, тому що особливо, коли там я бачу в соціальних мережах, фінансовий експерт має 200 тисяч підписників, але потім така, ну окей, вона тільки цим курсами, скажімо так, і заробляє гроші, а в тебе дуже багато проєктів, напрямків, і ти робиш те, на що тобі вистачає часу. Тому давай потрошки, потрошки, дівчина.
А в чому також проблема? Це в тому, що ми не бачимо бекстейджу. А які кредити, а що там є, а які борги, а відсутність подушки безпеки. А от вона тільки цими курсами і заробляє, і тому в неї це основна робота, і їй треба вести Інстаграм, і їй треба вкладати гроші в просування, робити контент, щоб в неї було більше підписників, більше підписників, вона більше продає цих курсів. Та? Тому я від себе відчепилася, стараюся відчепитися, побачимо, <laughs> як буде на практиці виходити, але у нас така є ситуація. Далі, друга пастка. Пастка нескінченної гонки. Заробила 10 тисяч доларів, мало, треба більше. Заробила 100 тисяч доларів, мало, треба більше. Заробила мільйон доларів, мало, треба більше. Нафіга. Якщо конкретно поставити фінансові цілі, ви порахуєте, вам треба там заробляти 2000 доларів на місяць, щоб бути, наприклад, там впевненою в завтрашньому дні і щасливою, і мати дуже багато часу на себе, щоб просто ходити там собі, там пити кавусю, на спорт походити тощо. Тобто тут ми повинні розуміти, що оця от пастка, ще крутіша квартира, ще розкішніша машина, ще крутіша якась сумочка. І це все призводить, що ми попадаємо в ці щурячі перегони якраз, тому що ми хочемо заробляти більше, починаємо більше заробляти, потім ми такі: ой, я вже заробляю більше, треба відповідати моїм заробіткам, треба кращу квартиру, кращу машину, класний одяг, а потім знову ж таки заробляємо більше і ідентично, але в реальності потім ми думаємо, а що ж я сформувала? Тобто, да, я класно заробляла, я класно витрачала, а що я сформувала? Та? Тобто, які активи я сформувала, щоб вони працювали на мене пізніше. Тому що виходить так, що ви зробили дуже багато різних для себе справ, але в реальності ви все одно повинні впахувати для того, щоб це потім, мати. А ви фактично повинні впахувати, щоб потім мати можливість все ж таки відійти від цієї роботи, наприклад, там 60 годин на тиждень, щоб менше витрачати час на роботу, а більше для себе. А ви сформували вже капітал, який працює на вас і приносить вам реальні гроші? Чи ви все ж таки стараєтеся, скажімо так, заробити гроші, щоб доказати соціуму, що ви дуже багата, класна людина? З мого досвіду, багаті люди, вони того не роблять. Багаті люди, вони чітко розуміють, куди вони вкладають гроші, щоб вони приносили ще більше грошей, а не статус. А якщо ми не знаємо, коли сказати досить, ми стаємо заручниками нашого статусу і нашого доходу. І не можемо потім відійти від справ і насолоджуватися життям, а тільки корпоративний сектор.
Так, далі. Пастка номер 3 – це я розбагатію швидко. Всі хочуть розбагатіти швидко. Тому вкладають гроші, чомусь от накопичили гроші, працювали довго, накопичили гроші, і тут треба обов'язково вкласти в біткоін, щоб класно заробити. Але питання в тому, що фактично, от коли ви заробляєте гроші на роботі, отут ви повинні ризикувати, ви повинні там створювати фріланс, якийсь там бізнес, ризикувати, збиратися за якісь проекти і тут створювати. А коли ви вже інвестуєте, тут питання, як зберегти і примножити, а не заробити гроші. Та? Тобто тут питання в тому, що якщо ви молодий і ви розумієте, що ви будете класно заробляти ще 10 років, то ви можете інвестувати в біткоін. Але чи біткоін повторить свій історичний максимум? Питання, тому що його зараз беруть під регулювання вже Європейський Союз, Америка, великі корпорації почали його додавати собі в свої компанії, в свої активи. Він був таким класним, коли він був нерегульований, а зараз, коли він буде регульований, чи він буде показувати нам ці всі показники, ми не знаємо. Але зміст такий, що ми не маємо ні диверсифікації доходів, ми не маємо ні диверсифікації активів, і ми концентруємося на тому, щоб оце все, що ми змогли відкласти, зекономити, відкласти, ми починаємо інвестувати куди? В дуже ризиковані активи. А коли ми інвестуємо в дуже ризиковані активи, це призводить до того, що ми швидко можемо втратити гроші. Тому не обманюйтеся, краще заробляйте і ризикуйте зараз в роботі, в бізнесі, у фрілансі, ніж вже з грошима, які ви змогли накопичити, відкласти на якісь свої фінансові цілі. Далі четверта пастка якраз прив'язана до третьої пастки. Завжди буде добре, завжди фондовий ринок буде зростати, завжди в мене буде робота, завжди крипта буде давати там X10 кожного року. Завжди так не буває. Та? Більшість людей думають, що поточні успіхи на ринку триватимуть вічно, але насправді є циклічність, є підйоми, є падіння. І фактично, якщо останні 2 роки були підйомом, тому що перед цим було падіння в 2020 році з ковідом, то всі думають, що це буде постійне таке зростання кожного року, а ми очікуємо по факту падіння. Ну, побачимо. П'ятою пасткою є короткострокове мислення, коли ми думаємо одним днем, а не, там, наприклад, десятиліттями. Тому що коли ми дійсно хочемо щось побудувати, там, наприклад, як мені вийти там на пенсію в 50 років. Ну, якби, якщо ми думаємо сьогодні на завтра, але навіть не уявляємо собі, наприклад, а що я буду робити там в 40-50 років, і не задаю собі цього питання, а я задаю собі питання, окей, якщо я буду жити до 100 років з нашою усією медициною і з нашими можливостями, то що я буду робити в 50, а що я буду робити в 70, а що я буду робити в 90, скільки мені треба грошей на весь цей мій шлях, так, щоб я не тільки була залежна від доходу і була постійно в щурячих перегонах, і постійно працювала, але й так, щоб в мене вже були активи, які приносять мені ці гроші. Та?
І виходить так, що ми оцінюємо свої фінанси зі сторони тут і зараз, а там новий айфон, класно відпочити, класно собі якусь там машину купити, а не, скажімо так, довгостроковим мисленням, а що я буду робити через 10-20 років, а що мені для цього потрібно. І, можливо, мені не потрібен зараз новий айфон, а мені просто треба відкласти гроші і проінвестувати їх, наприклад, в ту ж саму там акції Apple. Тому ми повинні розуміти, що фінансова свобода – це фактично результат маленьких правильних рішень кожного дня. Щось собі не докупити, щось правильніше купити, в щось інвестувати, замість того, щоб от там маю 50 тисяч доларів, що я буду робити, я не знаю, але мені некомфортно з цими грошима, і я просто їх кудись, скажімо так, діну. А діну я куди? Куди я діваю? В неліквідну нерухомість, в якусь машину, в якийсь там, я не знаю, класний відпочинок або там на Балі, або на Мальдіви. Тому тут питання в тому, що як ми думаємо, чи ми думаємо за майбутнє і як ми його бачимо. Шостою пасткою є витрати заради статусу. От в соціальних мережах, як ми і говорили, ми починаємо себе порівнювати з іншими людьми, ми хочемо бути в їхньому клубі, ми хочемо бути як всі. От в неї є сумочка від Dolce Gabbana за 3000 доларів, то я повинен мати цю сумочку. От в неї там якась там іграшка Лалабу, я теж повинен мати цю іграшку. Я повинен це зазняти і показати, що я фактично також в цьому клубі і я дуже класний. Ми витрачаємо дуже багато нашого часу, зусиль і наших грошей, щоб просто догодити суспільству. Але давайте щиро, суспільству пофіг. Ну, тобто ви купуєте дорогу річ, щоб виглядати успішним і на когось справити якесь враження, але в реальності всім пофіг. Всі мають свої проблеми, всі живуть в своїх бульбашках, а ви витратили свої гроші, щоб справити на когось враження, або комусь щось доказати, а могли якось більш скептичніше до того поставитися і зрозуміти, а чи мені це потрібно для себе? Ну, в першу чергу, чи мені потрібна ця сумка сугубо для себе? Не щоб доказувати, а щоб просто її використовувати просто з функціональної точки зору. Якщо вона мені потрібна, щоб на когось повпливати, комусь щось доказати, то, звичайно, це не ваша ціль. Тому я вважаю, що ці всі атрибути, вони дуже токсичні і вони є пасткою, тому що в загальному також, коли ти йдеш на навчання, там як вести соціальні мережі, от вони відразу тобі говорять: показуй свій статус, показуй свої класні речі, купи собі щось дороге, паску від Dolce Gabbana за 200 євро і показуй, як ти її їш. Ну, йолки-палки, ну що, ну, чи це єдиний спосіб доказати, що фактично на мене треба підписуватися? Ну, якщо ви просто на мене підписуєтеся, щоб побачити мої сумки, ну, в чому це зміст? Тобто для мене тоді змісту немає створювати такий контент. Ну, який контент, такі і люди підписуються, теж проблема. Тому запитайте себе перед кожною покупкою: я інвестую гроші в себе, в своє майбутнє, чи я просто хочу купити щось, щоб когось вразити. Та? І тут у вас відразу буде чиста відповідь: для себе інвестую або когось вразити. Якщо когось вразити, то краще проінвестуйте в фондовий ринок і кажіть, от в мене портфель інвестиційний вже там на 10 тисяч доларів. От ви тоді мене вразите, та? Тому що ви будете молодці. А сумку Dolce Gabbana, ну такое, сьогодні вона є, а завтра її пес погриз. І завтра її не буде. Далі. Ще одною пасткою в нас є пастка мислення, що кредит безкінечний. Тобто, ну, всі їдуть у відпустку, я теж поїду, розрахуюся кредиткою, а потім я виплачу. А потім, знову ж таки, касовий розрив, потім я беру ще один кредит, щоб виплатити попередній, і я ще в одному кредиті. І цей кредит в нас триває роками. І ми працюємо тільки на кредит, на його обслуговування, на те, щоб його закрити, замість того, щоб планувати всі свої майбутні витрати. Скажу чесно, якщо у вас немає грошей, щоб поїхати у відпустку з вашими коліжанками, ви у неї не їдете. Ви йдете і заробляєте гроші. Не вмієте заробляти гроші, вчитеся заробляти гроші. Тому що в основному, ну, якби ви поїхали з коліжанками, та коліжанки класно заробляють, вони можуть собі дозволити не поїхати в кредит, але ви поїхали з ними на тиждень, а кредит залишається у вас роками. Тому подумайте, що для вас цінніше – спати спокійно, тому що ви не будете мати кредиту, або, знову ж таки, постаратися когось вразити, потім роками виплачувати кредити, економити на всьому і жити в стресі. Тому кредити – це не безкоштовні гроші, це ваша майбутня зарплата, це всі виплати, які ви будете отримувати і які ви не направите на правильні фінансові рішення. Вони просто будуть працювати на банк замість того, щоб працювати на вас. Будьте обережні з кредитами. Я працюю з кредитами, але я конкретно беру кредити на дві потреби. Перше – це коли я купую нерухомість, друге – це коли я розвиваю бізнес. От і все. В першому і другому варіанті всі активи дають мені гроші, які я потім направляю на те, щоб виплатити ті кредити.
Я не буду робити собі весілля в кредит, я не буду купувати машину в кредит, я не буду, якщо це не бізнес, там, наприклад, і по бізнесу мені не треба, я не буду там їздити у відпустки в кредит, і я не буду купувати якийсь одяг або взуття в кредит. Майте на увазі, що вибір за вами, але це моя рекомендація. Спіть спокійно. Восьма пастка – це відсутність фінансової подушки. Взагалі-то по практиці зараз, коли до мене приходять клієнти, майже у кожного зараз вже є фінансова подушка, четвертий рік війни, всіх все навчило, але відсутність страхування. Але страхування – це також ваша фінансова подушка, тому що якщо з вами щось станеться, станеться з нерухомістю, станеться з машиною, у вас відсутнє страхування, вам треба забирати гроші десь, знову ж таки, не дай Бог, в кредит залазити, щоб потім заплатити за лікування, за ремонти, за якісь непередбачувані випадки. Тому, крім фінансової подушки, будь ласка, всі застрахуйте свої ризики, тому що легше заплатити, там, грубо кажучи, $100 на рік, щоб застрахувати себе від якихось там критичних захворювань, тобто від раку або цукрового діабету або тощо, ніж потім фактично, знаходити тисячі доларів, щоб себе лікувати від онкології. Тому що наша медицина, вона ніби безкоштовна, але це просто ніби. На практиці все одно за всі ліки треба платити, лікарям треба платити, за лікування треба платити, і ще й будете чекати, якщо не буде страховки, наприклад, там півроку, що вас взяли там на якісь МРТ тощо. Тому тут, будь ласочка, крім фінансової подушки, подумайте за страхування, воно діє, відшкодовують ризики, допомагають вирішити ситуації, але не ігноруйте, тому що це дуже важливий фактор для того, щоб ви спали спокійно, були застраховані і знали, що якщо щось станеться, у вас є страховий полюс, який вам допоможе перекрити всі збитки. Дев'ятою пасткою є час. Коли ми молоді, ми думаємо, о ні, інвестиції – це на там, після 30. Коли ми там вже 40-50, ми думаємо, о, в нас вже діти, в нас кредити, ми не можемо інвестувати. Ми повинні розуміти, що тут конкретно ми робимо помилки кожного разу, коли думаємо, що в нас є час. Найкраще почати відкладати, вчитися фінансовій грамотності, інвестиціям, коли вам 20. А чому? Немає зобов'язань дуже великих, вам ще батьки можуть допомагати, наприклад, ви можете ще з ними проживати, вам можуть батьки допомагати отримати освіту, а ви в цей час можете вже заробляти гроші, трошки економити і їх вже фактично відкладати і інвестувати, і формувати таким чином собі подушку. І не тільки подушку, але вже і капітал, і фонд на вашу пенсію. Тому час – найпотужніший актив, який у вас є, тому що Складний відсоток протягом часу дає класні результати і дуже велике примноження капіталу, який ви встигаєте фактично відкласти. І якщо чесно, якщо ви з 20 до 30 років будете відкладати, то, можливо, після 30, коли ви захочете вже завести сім'ю, одружитися, десь осісти, хоча цей зараз рік більше, скажімо так, йде в сторону 40 років, ви вже можете не накопичувати на пенсію, тому що у вас вже капітал буде, і він просто буде за допомогою складних відсотків примножуватися, за допомогою фондового ринку буде примножуватися, а ви можете просто вже свої доходи направляти на вашу сім'ю, на вашу нерухомість, на якісь нові там подорожі тощо. Тобто тут все залежить від стратегії, але час він реально вирішальний, і чим раніше ви почнете інвестувати, тим буде краще. Ну і десятою пасткою є відсутність власних фінансових цілей. Дуже багато помилок ми робимо, коли ми фактично не маємо фінансових цілей, просто маємо гроші, кудись треба їх пристроїти, кудись їх треба інвестувати, щоб вони просто на рахунку не лежали, бо банк же розориться, і починаємо робити неправильні фінансові рішення. Інвестуємо в неправильні активи, які потім фактично або гроші заморожені, або вони пропадають, або вони взагалі не приносять потім пасивних доходів. Тому, відповідно, що робити? Прописати цілі. Що конкретно ви хочете? Купити житло в такому-то році, де конкретно, за яку суму, скільки вам треба кожного місяця на це відкладати, на який період часу ви можете ці гроші поки що назбирувати і не інвестувати, і інвестувати. Або, можливо, ви можете, наприклад, там взяти в іпотеку і вже за 10% там виплатити і переїхати в таке житло. Тут все залежить від ваших цілей і стратегії. Коли є ціль, легше відкладати, легше себе мотивувати, заробляти більше, постійно шукати можливості, а не виправдання, і, звичайно, спати спокійно, коли ви її досягаєте, і себе хвалити за те, що ви молодці, і формувати вже собі оцей от портфель активів, який буде вам давати впевненість в завтрашньому дні. Тому кожна пастка – це сигнал, що настав час розвивати свою фінансову свідомість. Якщо ви хочете розібратися, як будувати свою особисту фінансову стратегію, не забувайте, у нас є вебінар в записі, його можна купити за посиланням під цим відео я залишу, або в шапці профілю на Інстаграмі. І не забувайте, що фінансова свобода починається з маленьких сум, з маленьких кроків, але щодня, з правильних фінансових рішень, з правильного фінансового мислення, з правильних фінансових цілей. Тому працюйте над своїми цілями, над своїм мисленням і побачимося в наступних епізодах щоденника капіталістки. Рада була усіх бачити. До зустрічі!